Українські захисники потребують нашої допомоги. Наразі кременчуцькі волонтерки Дар'я та Тетяна збирають кошти на купівлю залізного птаха – дрона для 80-ї десантно-штурмової бригади. Тиждень тому до жінок звернувся з проханням про допомогу їхній знайомий військовий.
Вас вітають військовослужбовці 80-ї бригади, 4-та рота, аеророзвідка. Маємо до вас прохання. Поможіть нам, будь ласка, придбати коптера. Ця пташка нам потрібна для розвідки, для рятування людських життів, для супроводження наших побратимів на полі бою, тому що не завжди є можливість вийти. Так що всім небайдужим просимо вас, допоможіть нам придбати цю пташку. Дякуємо. Слава Україні!
Дрон – це важлива складова для збереження фізичної сили, рятування пораненого побратима з поля бою, виконання важливих завдань для наших захисників та найголовніше – це не одне врятоване людське життя. Саме тому волонтерки не змогли стояти осторонь та відгукнулися на прохання свого товариша.
Цю людину ми знаємо особисто. Він прекрасний товариш, він прекрасний друг, він прекрасний сусід, чоловік, брат, син. Він, як і всі наші захисники, дарують нам кожного дня нову надію на нове прекрасне життя. Сьогодні ми хочемо звернутися до вас із проханням про допомогу у зборі на залізну пташку для 80-ї десантно-штурмової бригади.
Дар'я та Тетяна відкрили збір грошей, які підуть на закупівлю залізного птаха. На сьогоднішній день волонтеркам вдалося зібрати 54 тисячі, але це лише половина від необхідної суми.
Відповідний дрон коштує 118 тисяч. На своїх сторінках у соціальних мережах ми кожен день публікуємо інформацію про збір із закріпленими реквізитами. Небайдужі громадяни України, підприємці нашого міста долучилися до нашого збору. Ми дуже їм вдячні. Кожна гривня – це дуже вагомий вклад у нашу спільну перемогу. Як кажуть хлопці, дрон – це їх очі. А як кажуть, що в армії, піт артилерії береже кров піхоти.
Для жінок це перший збір, який вони організовують. Тому волонтерки відчувають неймовірну відповідальність перед захисниками, яким вкрай потрібна ця допомога.
Для нас це виявився перший збір, хоча до цього часу ми неодноразово донатили, ми допомагали нашим ЗСУ, ми допомагали всій нашій армії, тому що ми, як і всі громадяни, ми хочемо вільно жити в нашій країні, ми хочемо миру.
Ми хочемо допомогти нашим хлопцям. Ми хочемо пришвидшити нашу перемогу. Це найменше, що ми можемо зробити – відкрити збір.
Цей дрон поїде на Донеччину, де зараз проходять найгарячіші бої. Час є, але його дуже мало. Тому хто має бажання та можливість, долучайтесь до збору за реквізитами, які бачите на екрані, або за QR-кодом. Всю звітність жінки ведуть прозоро у соцмережах Instagram та TikTok. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.